В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Феномен Хреста Господнього нам показує прояв Бога, напевно, скоріше за все, таким, як Він є. В якому сенсі? В нас, в людей, є чітке бачення того, чітка традиція, що є достойним і гідною нашої уваги, поваги, на що ми можемо рівнятися, чого хотіти, до чого себе спрямовувати. І є, відповідно, в суспільстві ті речі, які ми вважаємо принизливими, такими, які не роблять честі і навіть соромлять людину. Проте хрест Господній спростовує це все, тому що Бог – вища істота, творець цього світу, вершина всього, повнота, приходить в цей світ і піддається тій нарузі, яку люди вважають найбільш ганебною. Але на славу Божу і на честь, яку ми віддаємо Богу, чи маємо віддавати, а це аж ніяк не впливає. Тобто хрест Господній, він повертає людську свідомість, якщо при правильному підході до нього себе спрямовувати. Адже, як я сказав, хрест – це була тортура і спосіб страти найбільш ганебних злочинців, які не просто вчинили якісь злочини, а які ще були людьми особливими, яких треба було просто знищити і стерти з пам'яті людей. Бо та людина, за міркуваннями давніх іудеїв, яка була прибита до дерева, в даному випадку хрест був дерев'яний, вона підлягала прокляттю не тільки від людей, а від Бога. І не тільки та людина була проклята, а й все, що він робив чи говорив. І тому саме Христа засудили або вимагали, зажадали іудеї, щоб було він приречений до розп'яття. Але те, що було соромом, як пише апостол Павло, стало честю, тому що для іудеїв смерть на хресті це було приголомшливо і ганебно. Але Бог показав, що те, що в людей є ганебне, може бути справді достойне. І те, що в людей достойне і почесне, може бути враховано в ніщо. Саме Бог себе так і проявляє в цьому світі. Він робить великі чудеса через немічних, робить ті речі, які через людей, які нам не подобаються, чи може робити такі речі, які, від яких ми нічого не чекаємо, мається на увазі від людей. А Бог через них робить великі чудеса і дива в народі. І таке відоме не поодиноко, навіть аж до наших часів. Таке відбувається періодично.
І християнин – це та людина, яка має певною мірою зламати свою свідомість, трошки відійти в дозволених межах від того, що є в суспільстві. Ось ще один приклад. Всі ми з вами шануємо тих, хто нами управляє. Я маю на увазі, ми повинні це робити. В будь-якому випадку, коли ми отримуємо десь аудієнцію, чи то навіть якогось керівника нижчого, нижчого рангу, я вже не кажу про керівництво держави, ми всі вдягаємо найкраще, вдягаємо костюм чи сукню і йдемо на прийом, бо так прийнято, є певний протокол. Але до Бога ми можемо з'явитися в будь-якому вигляді. В шортах, якось взагалі були просто, ну, аби як, з пляжу зайшли. З одної сторони, це непогано, так, бо Бог нас такими і прийме. Він абсолютно нас прийме. Він нас приймає в наших гріхах. То чому дивуватися, якщо ми зайдемо в брудному одязі, якщо в нас душа може бути брудна, правда ж? Але з другої сторони, чи не пересуджуємо ми, що, з'являючись до когось з можновладців, ми вдягаємо що найкраще, беремо парфуми, а до Бога ми приходимо аби як. Я ж кажу, Бог милостивий, Він буде терпіти, посадовець не буде, вас просто не пустять туди, ми це зрозуміло. Просто секретарка вам вкаже на двері, і на тому вся аудієнція закінчиться. З Богом такого не буде, в нього нема секретарів. Але чи не пересуджуємо ми? Він нас прийме, ще раз повторюсь. Але чи ми правильно робимо, що ми так зневажливо до нього ставимося, що ми можемо в його домі поводити себе, як нам захочеться, чи самовиражатися якось так, чи діяти, ось мені так зручно. Прекрасно. Це чудово, що нам щось зручно, але все рівно є якийсь протокол і тут. І це трошки дивує в якийсь момент, коли от люди заходять так на дозвілля і себе поводять так, як їм хочеться. Це всіх дім наш, правда, дім Божий, дім кожного з нас. Але все рівно людина і тут якось не завдає собі клопоту задуматись, чи не пересуджуємо ми, чи справді ми робимо те, що справді почесне. І ось хрест Господній, показуючи нам всю цю повноту любові Божої до нас, завжди показує, що ми так, ми можемо бути прийняті в будь-якому виді і будемо прийняті. Тому що не головне так, як ми виглядаємо, це правда. Головне те, що в нас є в душі, бо ми можемо виглядати як завгодно. І це знову ж таки правда. Проте треба слідкувати і за зовнішнім, і віддавати честь не тільки духовно, це само собою впершочергово, але також шанувати Бога і в видимий спосіб. І не тільки своїм одягом, а, звичайно ж, і словами, і своєю поведінкою. Тобто Господь показує свою всеоб'ємлючу любов до нас. І хрест Господній – це знаряддя муки, страждання і смерті, він перетворює на знаряддя спасіння, на ключ звільнення від пекельних обіймів всього роду людського, на дороговказ до Царства Небесного.
Ми ж зі своєї сторони повинні тримати це в пам'яті постійно, що Бог завжди в простоті, завжди в доступності. Але разом з тим ми зі своєї сторони маємо зробити щонайкраще, щоб вшанувати Його і віддячити Йому за ті добродіяння, які Він нам постійно подає. Амінь.